Шановні друзі, я хотіла би зараз сказати про тему і проблему, яка сьогодні захлинула практично всю Україну. Мова йде про те, що у нас в країні 1 мільйон 770 тисяч фізичних осіб-підприємців ФОПів. Ви розумієте, що це люди, які для себе створили робочі місця і для своєї найближчої родини. І зараз по всій країні розповзається інформація від Верховної Ради, від уряду, що будуть введені податок на додану вартість і інші податки на фізичних осіб-підприємців. Я можу вам сказати, що після цього 1 мільйон 770 тисяч ФОПів просто припинять існувати. Вони припинять себе забезпечувати їжею, комунальними послугами, оплатою послуг охорони здоров'я. У нас, по суті, і податок припинять навіть цей мінімальний платити. Якщо, не дай Боже, буде введений податок на додану вартість на ФОПів, фізичних осіб-підприємців, ми, по суті, зруйнуємо життя всього середнього класу країни. І тому наша команда не просто виступає проти цього, ми зараз внесли законопроект про введення мораторію на підвищення або введення будь-яких нових податків для фізичних осіб-підприємців ФОПів. І я просила би позачергово поставити цей законопроект і на розгляд в комітеті, і на голосування в Верховній Раді. Ми будемо з наступного сесійного тижня вимагати, щоб цей закон про мораторій на підвищення податків для ФОПів або введення нових податків був прийнятий. Крім того, наша команда починає готувати петицію до Президента України з вимогою зняти всі абсолютно плани щодо підвищення податків на ФОПи. А крім того, ми будемо вимагати через петицію Президента дати команду своїй фракції проголосувати за закон, який вводить мораторій на підвищення податків для ФОПів, а також при голосуванні потім підписати цей закон. Це не просто закон про ПДВ на ФОПів, які хочуть проголосувати в цій Раді. Це, по суті, ліквідація української нації як економічно успішної і економічно стабільної. І тому я прошу всіх депутатів звернути на це увагу і ні в якому випадку не допустити введення ПДВ на фізичних осіб-підприємців.
Дякую.